Для повного опиту грайте у темній кімнаті в навушниках. Ця гра містить миготливі зображення і громкі звуки. Насолоджуйтесь. Чудово! Тож, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Camping Alone. Я хочу всіх привітати з святом, з Новим роком, який наближається. Тож пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, там якась дівчина пропала. Сподіваємось, це не ми. Так, нажміть ліву кнопку миші. Ага, ми з вами жаримо маршмеллоу. І... Окей. Що, щось... Щось має відбуватися? Що за чудова ніч? Це зовсім не страшно. Я б не знаю, я б все одно боявся. Перерив від технологій просто неймовірний, а смак маршмеллоу, ах, кращий. А, ну круто, а це хто? Смак чого? А! Бляха, це так тупо, але так неочікувано. Ах, моя голова. Мені треба вшиватися звідсиля. Добре. Добре, ми з вами у лісі, тут багато звуків. О, там ліхтарик. Я щось чую? Блять. Що це? Окей, все добре. Це лише ліс зі Слендеру, так? Ми вже в такому були і не раз, і не два, і навіть не три, тож... Блять. О, вихід! Ну він повзе за мною. Блять. Не працює. Не заходьте. А. То може мені і не сюди?
А куди мені вшиватися? О. О, блядь, пиздец! Що за срань, ёб твою мать? Блядь, а що робити? Не дивитись на тебе? Ух, окей. Нам пиздец, да? Це людина маршмеллоу, яка жарить наші мізки. Я так не очікував! Це просто пиздець. Фух. Мені не треба на нього дивитися, чи як, я не розумію, як втікти від цієї маршмелки? Давайте бігти просто в іншу сторону. Ну, тобто весь цей час, е, все, що ми чуємо в лісі, це справді він ходить, бродить. Блять, ну. Єбать, ну піздець! Спались біля вогню. Блять, що з тобою не так? Чим ближче ти до виходу, тим він більш жорст... жорстокіший. Клята зефірка, годі мене лякати. Це такий кринж. Це навіть, ну... Мені треба не рухатись. А де вихід в цілому? Добре. А це, блядь, що означає? Це, ну що? Що відбувається? Тут є ще хтось? Біжить? Піздець. На нього може дивитись. Ну. Добре.
Якісь зачинені ворота, куди нам не треба. Просто... Як мені від нього втікти? Сюди? Блядь, ну а що мені зробити? Зефіркова людина. За що ти так? Так, нам знову треба звідси вшиватися. Куди бігти? А, вперед. Сюди? Та просто, блін, ну... Забор. Тут же ж, ну... Я не знаю, ну тільки shift. Ліхтарик вимкнути я не можу. А де вихід? Це що таке було? Бать, хто дихав? Я просто не розумію, ну як звідси вийти? Ну і він все ближче і ближче. Ну я відчуваю, він прям тут. Ось він. Блядь. Можливо, ми з вами просто біля виходу. Якось мансити біля дерев. Давай. І все. Може, якось треба в нього перепросити? А, моя голова. От уявіть, що ви в такій ситуації, і все, і ви просто застрягли в цьому парадоксі.
Ну, певно, вихід десь тут. Бо він зараз почне нападати. Блять. Він не... Блять, біжить. В палатку. Ні. Це взагалі можна пройти? Він там. Значить, треба кудись туди бігти. Якось обійти його, можливо. Тобто він десь орієнтовно в цьому районі. Біля нього по кругу ходити. Ну що, що тут? Стілець. Блять, ну. Йобана він маршмеллоу. Так. Ну. Блять. Ня. Добре, це все ж таки можна пройти, хтось це робив. І ми зможемо. О, моя голова. Треба вшиватися звідси. Так. Де він? Не бачу. Я зараз себе відчуваю маяком. Блять, я його геть не чую.
Де він? Блять, я якось з ним розминувся чи що? Блять, де ти? Він поряд? Він дуже близько. О, хрест. Блять, ну він прям тут. Десь позаду чи... Сука. Окей. Що там? Де? Я дивлюсь! Фу. Ну, я не розумію, типу, у відео дивіться на нього для того, щоб він зупинився. Поки він не підбереться до вас занадто близько, або ви до виходу. Або я весь цей час просто інтуїтивно дуже близько блукав біля виходу, або, блядь, це просто не працює. Ще раз. Так. Е... Блядь, я знов загубився. Давайте сюди. Ага, туди. Він має бути з лівої сторони. Не нервуємо, просто треба його побачити і дивитись на нього. І не бути близько біля виходу. Ну що то таке? То вихід? Нам треба якусь кнопку десь знайти чи пін-кода? Блять, ну йоб твою мать, ну як мені від тебе тепер втікти?
Ні. Я просто не розумію, як він працює. Він якось, ну... Наприклад, я його почув позаду, я повернувся, він... Він починає бігати навколо мене. Ну, дерева. Бляха, я... Я, ну... Я не знаю, я на монтажі передивлюсь, я геть і не зрозумів, звідки він підійшов. Давайте. Передфінальна спроба. Боже, як в мене комп'ютер гудить від цієї гри, це просто жесть. До забору. Все. Він може підійти до нас лише з однієї сторони. Я застряг в текстурках. Да? Прикольно. І все, типу, ну. Блять. Ну він ж не зупиняється, коли я на нього дивлюсь. Коли дивишся на нього, він зупиниться, доки він не підійде занадто близько або до виходу. Не працює це правило, цій маршмелці пофіг. Він звідти йде. Десь приблизно до хвилини є часу. Біжимо, біжимо. Дивимось. Він, ну, десь тут. Це сто відсотків. Добре, тепер тут. Не губимо забор. Бля, я б переліз би. Чесно. Там дикий ліс. Ось він. Ми уходим. Ми уходим. Ми уходим.
Відпочиваємо. Ось він. Ні. Ні. І куди він пішов? Блять. Давайте потрошку, потрошку. І тільки зараз ми добрались до цього місця, там, де багаття. Обережно. Якийсь там ліс. Ну він дуже швидко лазить, чесно. Могила. Все одно, він на одній лінії з нами. Все нормально, все нормально. Зараз буде небезпечно, бо він, виходить, має з нами вирівнятись. Окей, якщо він вибирає найкоротший до нас шлях, ми маємо його підловити, коли він буде біля забору. Ну я ж чую його. Дерево в заборі росте. Ми зможемо, все вийде. Ось він. Тікаєм. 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 І куди він дівся? Ну, це вихід? Так. О. А, не жарити маршмело. М. Є, ми пройшли цю гру. Це було жорстко. Вам дякую за перегляд, не буду вас затримувати. Будь ласка, залиште ваш коментарій, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Тож гарного вам дня чи вечора.